Якщо хтось із близьких ваших має алкоголізм, це відео вам буде корисним. І так, загальний перелік, куди ви можете звертатися у разі делірію у залежної людини, тобто у разі білої гарячки. І так, перше – це швидка допомога, тобто допомога при гострих станах. Далі поліція. Це допомога, якщо людина небезпечна для оточуючих. Також місцеві лікарні, приймальне відділення, можете самостійно відвести людину. Далі психіатрична лікарня, якщо у вас є така можливість, якщо є поруч така лікарня. Також, якщо є у вашому регіоні, то виїзна служба психіатричної допомоги. Далі приватні медичні клініки з виїздом психіатра, нарколога на дім. Також можете звернутися до сімейного лікаря, на гарячі психологічні лінії підтримки. Тобто зараз багато таких варіантів, куди можна звернутися. А вже ж варіанти трошки зменшуються у кількості у випадку проживання в певних регіонах, де поблизу немає таких відділень, але все рівно знайти вихід можна, тому звертайтеся, і особливо, так, якщо у вашому оточенні є така людина, то звертайтеся за допомогою зі співзалежних стосунків з такою людиною.